Історія про те, як у мужика дупа відірвала. Це буде найкраще пояснення маркетингу в твоєму житті. Обіцяю. У звичайного Миколи заболіла звичайна дупа. У чоловіків хвороби бувають двох типів. Херню лікувати не треба, і звездешся вже, коли родичі пам'ятник замовляють. І оскільки це просто херня, то Микола вирішив запитати пораду у сусіда, що йому з цим робити. Дивно у сусіда за дупу питати. А той порадив йому масаж дупи. Типу, ось тобі крестець розімнуть, там поперек, булочки і без всякого там лівого. В глибину не йдемо. А є лікар-ортопед Василь. І він знає, наприклад, щоб от дупа не боліла, потрібна операція на хребті. І лікар, як типовий бізнесмен, робить рекламу того, що потрібно продати йому, а не того, що шукає клієнт. Типу, операція на хребті всього 10 тисяч. А якщо приведеш такого же криводупного друга, дамо знижку 10%. І ось дивіться, Микола ні за що не клюне на цю рекламу. І навіть на неї не відреагує. Тому що в його картині світу дупна проблема вирішується масажем. Він навіть не думає, що там потрібна якась операція. І скоріше за все, навіть і боїться. А от якщо ортопед Василь дослідить свою аудиторію і зрозуміє, як вони думають, як вирішується їхня проблема, тоді він дасть рекламу, наприклад: приходь на найкращий масаж дупи у місті, і дупа боліти не буде. І на масажі йому пояснюють, що дупа перестане боліти тільки тимчасово. А якщо він хоче, щоб дупа не боліла його абсолютно ніколи, то потрібно робити операцію на хребті. Далі він пояснює Миколі, як все відбувається, знімаючи його страх і забираючи заперечення. Саме тому маркетинг часто у вас не працює. Не тому, що ви там недостатньо креативні, а тому, що не влучаєте в свою цільову аудиторію. Підписуйся, тут про маркетинг простою мовою.